Друзі, всім привіт! Сьогодні ми починаємо наш двадцятиодноденний марафон з досягнення вашої мети. Він називається двадцять один крок до моєї мрії. Ми будемо з вами говорити про психологічні аспекти досягнення мрій. Будемо досліджувати, наскільки ця мета відповідає саме вашим намірам, чи це соціально нав'язана мрія, чи це дійсно ваше внутрішнє бажання. Ми будемо використовувати багато різноманітних технік, які приведуть вас до очікуваного результату. Тож почнімо. Сьогодні у нас день один, і ми поговоримо про намір та соціальні очікування і різницю між цими двома поняттями. Тож, соціальні бажання – це бажання, які йдуть ззовні на вас, впливають всередину. І ти робиш щось, щоб комусь було добре, або щоб відповідати чиїмось очікуванням. А саме внутрішній намір, він дозволяє тобі діяти із середини назовні. І таким чином ти робиш щось, що дійсно хочеш, бажаєш і відчуваєш це в собі. У тебе є на це ресурси, у тебе є на це сили. І тому дуже важливо для постановки мети і правильної цілі зрозуміти, наскільки твоє бажання, якого ти хочеш досягти протягом найближчого періоду, воно сформовано соціальними очікуваннями, чи це твій дійсно внутрішній намір. Тож сьогодні ми виконаємо невеличку техніку, яка полягає у наступному. Запиши цю мрію. Поки що це мрія, це ще не мета. І подумай. Перше питання. Якби ніхто не бачив і не оцінив, я б все одно хотіла досягнути цього. Я б все одно хотіла, щоб ця мрія реалізувалася. Наступне запитання нашої техніки. Я відчуваю провину або страх, якщо я цього не зроблю, якщо ця мрія не здійсниться. Або сором перед кимось. І третє запитання – це чи дає ця мрія мені енергію, чи забирає в мене певний ресурс? Дайте собі відповідь, чесну відповідь на це запитання. І з цього і почнеться наш марафон мрій.